Якщо кров червоного кольору, то чому вени сині? Всім відомо, що до складу крові входять еритроцити – червоні кров'яні тільця, які містять гемоглобін. Основна функція еритроцитів – перенесення кисню від легень до тканин і вуглекислого газу від тканин до легень. Коли еритроцити проходять через легені, вони вступають у реакцію з молекулами кисню, які потрапляють у організм людини під час вдиху. Саме внаслідок взаємодії еритроцитів та кисню кров стає насиченого червоного кольору. Артеріями тече кров, наповнена киснем від серця до всіх органів і тканин, тому вона яскраво червона. Доходячи до конкретного органу, кров віддає його клітинам кисень, стаючи дезоксигованою, тобто втрачає молекули кисню. Назад до серця кров повертається по венах. Після контакту з клітинами різних тканин вона стає наповненою продуктами їхнього розпаду та вуглекислим газом. Оскільки кров віддає більшість молекул оксигену, вона стає темнішою, вишневого кольору. І все ж таки вони не виглядають вишневими, вони саме сині. Чому? Це ілюзія, адже самі вени практично рожевого кольору. Синій колір, який ми бачимо, дивлячись на вени, є результатом сукупності факторів, таких як колір крові, судин, заломлення світла через них, шкіру та інших. Коли ви дивитесь на будь-який об'єкт, зокрема на своє тіло, то бачите картинку, яке дає світло, відбите від тканин. Як відомо, кольори, які ми бачимо, ґрунтуються на довжині хвилі, яку сприймає наша сітківка. Тепле світло, зокрема червоне, у якого довжина хвилі більша, проникає глибоко під шкіру і поглинається кров'ю, а синє короткохвильове не проникає у шкіру і відбивається від неї. Чому тоді інша шкіра в тих місцях, де немає вен, не виглядає синьою? Справа в тому, що вени розташовані близько до поверхні шкіри. Інші кровоносні судини залягають глибше, тепле світло відбивається від тканин задовго до того, як доходить до цих судин. Тому воно не поглинається кров'ю, а відбивається разом з синім, визначаючи відтінок нашої шкіри. Для наочності можна провести відповідний експеримент. Для цього необхідно взяти склянку з водою, додати туди трохи молока і кілька крапель томатного соку, щоб на виході отримати тілесний колір. Далі нам знадобиться пробірка, наповнена червоним вином, саме воно найбільше схоже на кров. Після цього пробірка опускається в склянку з рідиною. І що ми бачимо? А те, що вино через шар суміші молока, води і томатного соку набуло синюватого відтінку. Подібний ефект ми можемо спостерігати зі своїми венами.